Микола Маломуж, генерал армії України, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, зараз з нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго дня, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Ну, ще раз хотілося б запитатися про ситуацію на Покровській з вашого боку. Чи справді там Буданов, бо є такі думки, що саме він зараз особисто командує, і наскільки це може бути ефективним, чи так треба робити людину з його статусом?
Ну, в першу чергу, треба відзначити, що на Покровському напрямку діють комплексні війська. В першу чергу, 7-й десантно-штурмовий корпус – це основний стратегічний ресурс, і керує ним командуючий і, зрозуміло, головнокомандуючий Сирський. І для цього долучаються представники спеціальних підрозділів, спеціальних операцій. Це один із основних елементів зараз протидії диверсійним групам. Тоді Центр спеціальних операцій Служби безпеки України і, зрозуміло, Головне управління розвідки. Присутність першої особи, як правило, не обов'язково, тому що виконують ці завдання спеціалісти і спецпідрозділ сил швидкого реагування, тобто силовий блок, який проводить спеціальні операції, і особливо голові там або керівнику головного управління. Зрозуміло, там <clears throat> можна координувати питання, але на відповідно відстані, там, де знаходиться координаційний центр між представниками різних структур, щоб все своєчасно давати відповідні команди, скеровувати свої підрозділи відповідно до загального задуму плану, і, зрозуміло, це буде більш ефективно. Безпосередньо самому висаджуватися і проводити штурми, я прямо скажу, це практично недоцільно, тому що, по-перше, великий ризик те, що при будь-яких ситуаціях, я просто знаю спецпідрозділи, сам керував неодноразово, це можливо бути і ракетні удари, відповідно, і FPV-дрони, інші системи, і був знищений просто особовий склад, включаючи керівника. Тому в даний момент немає сенсу ризикувати, більш треба виконувати завдання тими людьми, які заточені на цей процес, на виявлення диверсантів, на зачищення, проведення спеціальних операцій в тилах і флангах противника. А для цього потрібна не безпосередня участь, яка обмежує цю координацію, а відповідно керівництво на рівні вже об'єднаного штабу і на рівні керівника спеціальної операції. Це якраз його функція. Появлятися там, я в деякій мірі рахую, що це так кон'юнктурно для якоїсь, можливо, навіть піар-акції, хоча в період війни це системно недоцільно.
Тобто, з вашої точки зору, це недоцільна історія, він мав би сидіти більш, ну, я би так розумію, в штабній історії і не ризикувати своїм життям.
Безпосередньо там знаходиться в зоні бойових дій, але координаційний штаб, який проводить і готує спеціальне завдання для того, що щосекунду можливо скерувати свої підрозділи, але відповідно до Тих задумів, які розробив відповідно центральний штаб. Тому це буде ефективно. Діять він, зрозуміло, сам не може, тільки погоджено з тими відповідними структурами, які наносять або готують відповідно удари. Він тоді буде ефективний і не буде якогось дубляжу, а тим більше, можливо, якихось випадкових ситуацій, що це може знецінити зусилля загальної спецоперації.
Пане Микола, а скажіть, будь ласка, чи могло це бути пов'язано з тим, що от The Economist написали, що Буданова хотіли звільнити в ОП? Чи, можливо, він подібним шляхом додає собі балів, чи з чим це могло б ще бути пов'язано? Скажіть, будь ласка, чому він там тоді?
Ну, в першу чергу я скажу, що любий керівник, який відповідно має військове звання і статус, він не може діяти самостійно, хочу виїхав, хочу ні. Це обов'язково погоджується з президентом, але я думаю, що елемент, да, дійсно, можливо, такої загальної розкрутки є, передбачаючи свої перспективи політично, але це дуже ризикований крок. З іншого боку, ніхто не буде спеціально направляти керівника розвідки безпосередньо в зону бойових дій без відповідно його ініціативи погодження. Тому що в даній ситуації це зашкодить операції. Це не таємно якось направили все. Він діє в складі відповідно комплексного підрозділу, який виконує надзвичайно важливе сьогодні завдання. Сьогодні стоїть питання, а ми матимемо відповідно переваги в цьому регіоні, нейтралізуємо стратегічний удар, який особисто контролює Путін, або будемо гратися в політику і будемо розказувати, що хтось там пройшов або відповідно появився в зоні бойових дій. Все повинно бути відповідно до компетенції, до тих завдань, які стоять, і не піаритися на цьому, як Буданову, так і іншим керівникам, які, може так, ми можемо якісь висновки робити, що туди направляють. Це сьогодні не на часі.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, дайте вашу оцінку ситуації, яка зараз склалася на Покровському напрямку.
Сьогодні ми маємо чітку інформацію, що Путін поставив завдання до 15 листопада захопити ПОКРОВСЬК, Мирноград, всю Покровську агломерацію і далі рухатися на Константинівку, Краматорськ. Сьогодні Путіна стратегічне завдання показати, що він завоює конкретні території, відповідно перед росіянами, показати це перед партнерами, особливо після зміни позиції Трампа і його зустрічі з Сі Цзіньпіном, що він буде ставити свої умови за рахунок того, що має переваги, має сили, має здобутки і паралельно з цим він наносить відповідно удари по мирним територіям, показує, що він буде продовжувати нищити і інфраструктуру, енергетику і, зрозуміло, громадян України. Альтернативи нема. Поряд з тим, що він дає якраз посили, що він випробував з стратегічної ядерної зброї. Це така модель захоплення територій і погроза стратегічного рівня, знизити відповідно рівень підтримки України, нейтралізувати, можливо, вимоги, які ми ставимо згідно міжнародного права, і змушувати нас погоджуватися на умови Російської Федерації. Тому для Путіна захоплення Покровська, Мирнограда, а далі Константинівка і всього Донецького регіону – це не тільки воєнний, але й воєнно-політичний результат, який він сьогодні добивається всіма засобами. Скинув туди, поряд з іншими ресурсами, ще додатково 17 тисяч, які безпосередньо приймають участь в атаках Покровська і Мирнограда, намагаються перерізати логістичні шляхи і таким способом створити модель до оточення або оточення. Цього не вдається. Ми правильно прийняли сьогодні рішення, рахую, як і раніше рекомендував, організувати комплексні операції за діянням кращих і штурмових сил Збройних сил України, сил спеціальних операцій, спецпідрозділів. І це якраз повинно бути визначено момент істини. Ми подолаємо якраз цей стратегічний удар під контролем Путіна. Ми можемо далі переламати хід спочатку тактичного рівня, а тоді стратегічного рівня війни.
Тобто, іншими словами, можна сказати, що зараз у місті перебувають наші спецпризначенці або представники різних спецпідрозділів, які, ну, мають і абсолютно іншу категорію вишколу, а з іншого боку, я так розумію, беруть кількістю. Я вас правильно зрозумів?
В першу чергу ми беремо якістю, і це якраз була перша складова, яким чином не знецінити зусилля противника. Не раз ми і в наших ефірах говорили, це удари по резервам, які підтягуються, а не вже заходять в місто штурмовими групами. Тоді це ефективно, тому що вони генеруються сотнями, тисячами на прифронтовій зоні, і це якраз наші об'єкти для удару. Друга ситуація – це удари по пусковим установкам дронів, які фактично домінують на Покровському напрямку. І третій – по тактичним аеродромам, які піднімають каби і фактично накривають фронт і прифронтову зону. Оце мінімально треба згенерувати зусилля. Хто це робить? Спецпідрозділи і сили спеціальних операцій. І це якраз їх функція, особливо в гарячих точках, де вирішальні йдуть бої і визначається перспектива наших успіхів.
Микола, ви сказали, що до 15 числа дав команду Пуйло своїм військам захопити Покровський напрямок і декілька міст. Чому саме 15-го? Що такого магічного в цій даті?
Нічого, Путін просто визначає конкретну дату.
Кортить?
По Покровську вже було 16 дат з січня цього року. Ні одна дата не була реалізована. Тобто була нарада у Путіна, особливо начальника Генштабу Герасимова, якому поставлено завдання і питання, до якого часу ви захопите Покровськ і Мирноградську агломерацію в цілому. Ну, Герасимов відповів до 15-го, Путін затвердив цей план, а тепер контролює.
Пане Микола, а якщо, не дай Боже, от просто не дай Боже, ну, сил буде просто вже, у нас баланс буде не на нашу користь, і нам треба буде відступати. Нам є куди відходити?
У нас створені укріпрайони і біля Константинівки, Краматорська, Слав'янська. Це самі потужні укріпрайони, які сьогодні є в наших Збройних силах. Тому перспектива захисту є, але тут я, що поряд з воєнною, є політична складова.
Те, що хоче добитись Путін. Тому нам дуже важливо тримати Покровськ і Мирноград для того, щоб Путін не реалізував ці задуми. Але це не провал. Ми матимемо ресурси, готуємо додаткові сьогодні сили і захисні засоби. І що саме головне, сьогодні йде активний потік, але я прискорив би з резервів наших військ, з боку американців пішли вже три проекти на реалізацію, йдуть всі буквально дні, тижні. Європейці, особливо британці, французи, німці додали ресурс і поступають по лінії ВТС, військово-технічного співробітництва по закупівлі. А це новітні типи озброєння, які дають переваги на фронті і знецінюють ці великі потужні ресурси, які Росія задіяв на цих напрямках.
Ну і фінальне запитання, пане Миколо. Скажіть, будь ласка, ну, повертаючись до ситуації, яка склалася, все ж таки хотів би ще раз поставити це запитання, я весь час його ставлю нашим експертам. Для чого Путін, чи яку він Пуйло готує якусь провокацію, чи що? Для чого він усіляко тиражує ідею про те, що він готовий на 6 годин, наприклад, зупинити повністю по лінії фронту вогонь і запустити туди міжнародних журналістів і навіть журналістів з України, які побачили, в яких страшній, ну, звичайно, за його точкою зору, ситуації перебувають наші війська. Що це за провокація? До чого це все йде?
В першу чергу Путін хоче в плані інформаційних, відповідно, війни продемонструвати, що фактично контролює ситуацію, готовий забезпечити якраз перебування кореспондентів, включаючи іноземних, для того, щоб ми припинили вогонь, тобто створили умови для реалізації цієї спеціальної операції. Сам взявся Путін реалізовувати. Не його тільки засоби масової інформації або представники відповідних блогерських структур, а він сам особисто. Тому така велика увага. Тому він цю комбінацію відпрацював, гарантує начебто свого боку безпеку, передбачає, що ми підемо на цей крок, піддамося на цю провокацію, а фактично, маючи сьогодні проблеми щодо атак на фронті, він передбачає, що ми, можливо, призупинимо наші активні бойові дії. Під цей час він, відповідно, підготує нові резерви і після, так сказати, умовного відвідування, якщо ми погодимося, розпочнуться ефективні атаки з різних боків. Ми це бачимо і, зрозуміло, це даємо і в пресу, і на міжнародний рівень, що цей формат не працює, це чисто провокація Путіна, який участвує в конкретних бойових, так сказати, заходах проти нашої держави. І я прямо скажу, там, де йдуть активні бойові дії, не місце кореспондентів, тому що це загроза безпосередньо їхньому життю і ніякої додаткової інформації не отримаємо. Там іде реальна тяжка робота, тяжкі бої, гинуть люди. І там щось, якісь устраювати демонстрації, концерти з, відповідно, представниками ЗМІ недоцільно. Я думаю, ми пізніше це розберемося і покажемо засобам масової інформації, що відбулося. Но не зараз і не за ініціативи Путіна.
І фінальне запитання. Він сказав на 6 годин, що хіба за 6 годин він може там сильно кардинально щось змінити, припинити на 6 годин, показати журналістам і встигнути передислокацію зробити за 6 годин?
Нічого не буде, але в даний момент це така загальна інформаційна операція для того, щоб сказати, що от він пропонує, він знав, що ми не погодимося, але от він пропонував, от, а ми начебто не пішли на відкритість, він буде звинувачувати нам, що ми приховуємо, що маємо там величезні проблеми, а ЗМІ, особливо іноземні, там це не можуть зафіксувати. Оце сьогодні реальна ціль, іншої цілі немає.